Досить часта виробнича ситуація. Рослини ріпаку пошкоджені дикватом, який вітром було занесено з сусіднього поля, де проводили десикацію посівів соняшнику. І є досить значне пошкодження листової поверхні рослин ріпаку. Значна частина листової пластинки вже практично відмерла, але рослини залишаються живими. От якщо їх викопати і ретельно оглянути, то, як видно, частина листя вже майже висохла, але точка росту залишається живою, коренева система жива, функціонує, всі судинні тканини функціонують. Тобто такі посіви залишаться живими. Так, звичайно, це позначиться на врожайності, тому що в рослині, як мінімум 3-4 листка відімре ще в цьому році. Але на рослині ось в даному випадку є ще додатково два листка. Сьогодні у нас ще тільки середина вересня. Тобто до входження в зиму, в залежності від температур, ці рослини сформують ще декілька додаткових листків. І сподіваюсь, буде все гаразд. Тобто такі посіви пересівати не потрібно.